Припливно-витяжні вентиляція, мікроклапани у вікнах потрібні, наприклад, в цілях безпеки, чи закриваються наглухо. Ну, якщо ми з вами, друзі, подивимось ДБН по вентиляції і опаленню, то ми побачимо, що природня вентиляція в будинку повинна бути обов'язково. Чому? Тому що вона енергонезалежна і вона дозволяє задовольнити мінімальні потреби в повітрі для людини і створює гарний мікроклімат. Але якщо ми будемо вивчати з вами такі технології, як пасивний будинок, активний будинок, системи НЛАВ, сонячний будинок, ви побачите, що туди в будинок вводять примусову штучну вентиляцію, і там є просто таке от жорстке. Ні, ніяких мікроклапанів, нічого не повинно бути. Все повинно бути закрито наглухо. Все. Тому, який підхід буде у вас, обирати вам, тільки і вам. Я вважаю, що будинок повинен бути в першу чергу не просто енергонезалежний, він повинен бути услугонезалежний. Тому що все ж таки це приватний будинок, він не має таких великих навантажень, як офісне якісь там приміщення або загального користування приміщення. Тут будинок великий, живе одна родина, повітря достатньо, і тому я вважаю, що примусова вентиляція в невеликому будинку – це абсолютно зайвий елемент, котрий не потрібен, він ніколи економічно себе не виправдає. Але якщо ви не любите бігати до вікна, відкривати, провітрювати, так, робіть тоді примусову витяжну вентиляцію, припливно-витяжну вентиляцію, але мікроклапана в такому випадку не є обов'язковими. Виключення. Тут вже доволі жорстко. Якщо в будинку є газове опалення, газова плита або твердопаливне опалення, а сюди входить камін, печі, котли, любе твердопаливне опалення не має значення. Природня вентиляція повинна бути обов'язково. І от природня вентиляція, вона вже підрозуміває приплив повітря або в вигляді клапанів, або в вигляді дирки в стінці, в котельні, наприклад. Але в будь-якому випадку вам треба це буде вже організовувати, тому що це вже питання безпеки всієї родини. Тобто чадний газ, системи, котрі можуть дати чадний газ, зобов'язують нас з вами робити природню вентиляцію. Тому що вона що? Енергонезалежна. Так. Тому що коли немає електроенергії, то все одно вентиляція працює і міняє повітря. Дякую за ваше питання, друзі. Ми йдемо з вами далі.